Зараз покажу свій результат на сьогоднішній день. Сьогодні в нас 26 липня, а худнуть почала я 1 травня цього року. Ось з отакої ваги. Худну я без спорту, без голоду, без підрахунків. Їм і худну. І їсти можна в будь-який час, навіть вночі. Так, і ось вага, яка в мене на сьогоднішній ранок. З вчорашнього дня мінус 1 кілограм. Так що ще мінус 100 грам і повернуся в ту вагу, з якою я йшла на день народження. Молоко. Сьогодні я його не гріла, просто налила в чашку, скип'ятила води в чайнику і розбавила. Бо вчора півдня й молоко пила тепле, а ввечері напилася холодної води з льодом. Кашляла всю ніч. Фух. Так, відповіді на коментарі. Так, Тетяна. Багато-багато сердечок, і Тетяна пише: дякую, обов'язково спробую. У мене ось ще й залишилося трішки. Потім доїм. Холодними спробую. А пахне смачно. Ванілька, ванількою пахне. Так. Яно, в АТБ зараз по акції фарш з хека. Там склад білка високий. Можна щось робити, котлети чи тефтелі. Я робила без яйця з зеленню протушені в сковорідці на воді як варіант. Можна і в духовці зробити, в томаті, да, протушкувати. Також, я думаю, буде смачно. Я подивилася, зайшла на сайт АТБ, там 50 з чимось. 58 чи 56, отака ціна. Там, здається, пів кілограма. Також як непоганий варіант. І там ще на акції зараз йогурт оцей, що в стаканах молокія. Також на нього акція. Це до вівторка. Це сьогодні субота, субота, неділя, понеділок і вівторок. Ще 4 дні. І тунець у власному соку. Це я так глянула швидко ту газету. Також він зараз на акції. Так, дякую вам. Світлана пише, дякую, 4 сердечки, щиро дякую. Так, Жанна, смачного, дякую. Вітає Харків. Ніч жаху скінчилася. З новим днем. Віри в найкраще, віри в наших незламних захисників. Життя триває, тримаємося разом. Всім миру та добра. Щиро дякую. Да. Таке твориться, що хай Бог милує. Люда, дякую, потрібно спробувати. А я поснідала кашкою з висівок наполовину з молоком. Прекрасний варіант сніданку. Також непогано. Але з молоком я ще кашу цю з вівсяних висівок ще не пробувала. А оце з фаршем, не знаю, мені взагалі дуже сподобалося. Просто дуже. А якраз ще до молока не дійшла, щоб зробити. Так, Юлія надихнулася на мінімалізм в холодильнику, бо в мене, якщо покласти воду охолоджуватися, то місце і закінчиться. Треба менше робити запасів. Але то щось психологічне, що особливо загострилося після початку повномасштабної. Да, в мене також було, бо особливо, як все тільки почалося, важко було купити продукти. Їх не було, хліба не було, ні борошна не було, ні круп не було. Я не знаю, це якісь були дорогі ковбаси, червона ікра, алкоголь, цукерки і печиво. І то з дешевого печива там уже нічого не залишалося. Тільки те, що таке, знаєте, в коробках втридорога. Да, було якось так, взагалі. Потім де знаходили такі магазинчики невеликі, де були якісь там крупи, якісь консерви, борошно, звичайно, також купувала, щоб було, бо ніхто ж не знав, що воно буде. Воно й зараз ніхто нічого не знає. Да. А зараз дуже, дуже зручно. У мене мінімум продуктів, мінімум. І прибирати легко. Так.
Дякую вам. Так, Яно, у вас інтуїтивне харчування, яке вам підходить найбільше, бо пристосоване прямо під вас. Я скажу так, що зараз так, можна так це вже назвати, тому що я дійсно їм тоді, коли мені хочеться. От мені захотілося сьогодні, да, я майже о 10 снідала. Якби мені не захотілося снідати, я б могла і о 2 годині дня поснідати. Буває й таке. Буває, в 12 дня можу поснідати. І чим я буду снідати? Не можу загадати, от, наприклад, що я буду їсти завтра там на сніданок. Ні, нема такого. Приходить новий день, і тоді я вже вирішую, чого і скільки я з'їм. Але в перший місяць такого не було. Це вже потім так. Оце третій місяць, він взагалі самий найлегший. Самий-самий найлегший. Що дійсно, коли дійсно вже хочеться їсти, коли ти вже відчуваєш, що вже просто пора. Не тому, що скучно, а тому, що так уже хочеться організмові. І їм скільки разів він хоче. Це також зручно. Чому ж я і подумала двічі, буду їсти двічі. А тоді думаю, як тільки я собі зроблю цю довбану установку на двічі, це ж отут щось отак, раз, ні. І можу їсти більше. Тому вирішила, що я ще поки не готова до того, щоб ставити собі якісь установки, якісь рамки, якісь бар'єри, не знаю. Чого мені така дурна ідея була прийшла в голову. Так. Таня, Яночка, щира і добра людина, то видно. Щиро вам дякую. Щиро дякую за підтримку. Анжеліка, явно дякую за мотивацію. А, Яна, дякую за мотивацію. А я вам дуже щиро дякую за підтримку. Просто дуже. Так, Світлана, багато-багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Ніночка, пише: миру всім. Ніночка, щиро дякую, щиро дякую, підтримую. Юні перукарі Яна, підтвердження мого досвіду. Випита вами вода на святі після 19 дає плюс по вазі. Тому намагаюсь основну порцію води випивати до 19:00, а потім по 2-3 ковтки при спразі. У мене вечором така спрага буває, що це, я не знаю, я буває тільки вечором можу випити. Та я, до речі, вчора холодну воду з льодом. Ну, ось в мене була майже, майже, да, так, десь отак набрато було води в пляшці. Ото я стільки випила холоднючої води. Ну, ще, крім того, пила іншу воду. А тоді єлі ніч пережила. Всю ніч кашляла. Це взагалі. Так, щиро дякую. Так. Надія, я зважуюся кожного ранку, щоб бачити, куди йду. Чи вперед, чи повертаюся. Гарного вам вечора. Щиро дякую. Ви велика молодець і дуже багато сердечок. Щиро вам дякую за підтримку. Отож я так само тому важилася, щоб бачити, чи я на вірному шляху, чи щось роблю не так. Бо я не знаю, якби я оце, як кажуть, не потрібно ставати один раз на ваги в місяць. Я боялася, це представте, я боялася б щось би їсти, да, більше. Бо я боялася, ну, якби я, як я їла, 4, 5, 6 разів на день я їла. І якби я цілий місяць не ставала на ваги, це весь би цілий місяць я була б, знаєте, як в тонусі, що, о Боже, це там буде плюс. Або почалося, ой, треба менше їсти, треба менше, ні-ні, ввечері пізно не треба. Тобто уже б щось би пішло б не так. А так я бачила, що я можу і в 12 ночі поїсти, і в 2 часа ночі поїсти. І все нормально, вага сходить.
Так, Яночка, Божої благодаті. Щиро, щиро дякую, навзаєм. Так, доброго вечора, Яночка. Я теж як наркоман, тільки одна цукерки. Одна цукерка і понеслась. Да. І багато-багато-багато сердечок. Да, оце я така раніше була. Мені не можна. Ото ще поки я не пробувала нічого, я ще можу там якось протриматися. Але вже мені возьми там чимось отак поводи, все. То вже все. Так, Наталія. Щиро дякую. Так, Таня, Яночка, дякую, Божого захисту вам на ніч і вашій родині, Київ. Щиро дякую. Вам також Божого захисту і вранку, і вночі, і вдень, і завжди, і всім, всім, бо я сьогодні вже побувала в Телеграмі, я вже подивилася, що де наробили. Це просто слів нема. Просто немає слів. Яночка, дякую вам за мотивацію. Київ. І під одним відео, і під іншим. Щиро дякую за підтримку, щиро дякую. Так, Віолета, підтримка Яночки, миру та добра. Щиро, щиро дякую. Просто щиро дякую. Так, Анна, доброго вечора. Да, це ви правильно кажете. Я худла з ваги 104 500. Думала, хоча б 99 побачити. Було дуже важко починати і зірватися хотілося. Дієт в мене не було, просто контролювала себе. Зараз вага 73. Худну один рік і 3 місяці. Я не прибрала багато чого. Суп, борщ я їла постійно з першого дня. Хліб прибрала, інколи купую бездріжджовий, коли хочу. Їм хлібці теж не постійно. Я так худну і далі. Я також почала худнути через хворі суглоби. Треба було. Мені 35 років. Також 35 років. Молода, молода дівчина, да? Але ви молодець. У вас уже 73 кілограми. Це супер. Це просто супер. І при тому, що, бачите, ви собі багато в чому й не відмовляли. Це круто. Ви молодець. Так, Валентина. Це вірно, в мене, як було більше 100, я також хотіла побачити дві цифри. Щиро, щиро дякую за підтримку. Я ж говорю, в мене так само. Буде 99, а там буде видно. Так, Наташа, Яна підтримую, дякую за відео. Щиро дякую за підтримку. Щиро дякую. Світлана Мороз. Всім сердечок, щиро дякую. Ірина, дякую, Яночка, мотивуєте мене дуже. Багато-багато сердечок. Так, Валентина. 14 сердечок мені посилає. Щиро дякую. Просто щиро. Лариса, а я, на жаль, дуже люблю фрукти. А чому на жаль? Було б на жаль, якби ви написали: "Я дуже люблю горілку". Оце було б на жаль. А любити фрукти — це круто. Поки що не можу втриматися. 2 дні потерплю, а потім наїмся, хоча в цілому харчуюся правильно. Ну, нічого. Нічого, ну, а що робити? Фрукти також там, фрукти, ягоди, вони ж також різні. Да? Якщо там вибирати між бананами і полуницею, там чи полуниця виноград, да, то різниця вже буде очевидна, краще з'їсти якихось там кисленьких ягід. Також буде менше цих цукрів. Можна. Я також люблю, знаєте, скільки я раніше і літом, і взимку, скільки я їла. І нічого, можна обходитися, їсти раз там колись, або хоча б раз в тиждень. Ну, хоча б так, якщо вже зовсім не виходить. Ну, якби в мене зовсім не виходило, то я їла б хоча б раз в тиждень. Грамів там 300-500, якихось там, да, таких. Ну як, полуниця там, чорниця чи лохина, ну, за таких. Я ж розумію, ну а що робити, як хочеться. Так, Світлана, 5 сердечок, щиро-щиро дякую. Так, все, дівчатка, буду закруглятися, пізніше ще почитаю. Так що, бо треба попрацювати. Всім гарного дня і гарних схуднень.